Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Британська розвідка. Р Ф шукає способи заткнути дірки в бюджеті для тривалої війни. Слава Україні, друзі! Останні новини. Російські чиновники шукають способи заткнути дірки бюджету, плануючи тривалу війну проти України. Один із таких способів – випуск частини суверенного боргу Росії в іноземній валюті. двадцять восьмого березня. двадцять восьмого вересня прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін повідомив про таку можливість. Цей крок майже напевно свідчить, що Росія розраховує на зовнішню фінансову підтримку з боку іноземних держав, які вона вважає дружніми. Коли це зроблено, інвестори з інших країн зможуть купувати суверенний борг Росії і, отже, фінансувати деякі майбутні дефіцити російського бюджету. Підписуйся на наш канал, став лайк, залишай свій коментар з приводу цієї новини. Такі інвестори побічно фінансуватимуть вторгнення Росії до України, відзначає британська розвідка. Останніми місяцями російські банки були основними суб'єктами, що купували російський державний борг, однак навряд чи зможуть повністю фінансувати очікуваний майбутній дефіцит бюджету. Російські чиновники, ймовірно, розглядають випуск зовнішніх боргових зобов'язань як один із способів заткнути дірки у російських фінансах, оскільки вони планують тривалу війну в Україні, наголосили в Міноборони Британії. Однак залишається незрозумілим, чи вдасться Росії реалізувати ці заходи. Підписуйся на наш канал, став лайк, залишай свій коментар з приводу цієї новини.